Я не злодій, але я цю ідею вкрав на закритому каналі в орків. В чому вона полягає? Більшість дронів, які летять, що з нашої сторони, що з їхньої, вони працюють на відеопередатчику 5,8 або 1,2. В чому заключається ідея? Маємо позиції ЗСУ, маємо позиції орків і летить їхній дрон. Першим ділом, якщо є змога, сканується воздушний простір аналізатором спектру. Тобто, щоб ми побачили, що є якась активність на такій-то частоті. І я включаю сканер частоти і включаю на сканування монітор. Коли ми побачили якусь активність в небі, в воздушному просторі, і ще й до того ж побачили на частоті 5,8, ми розуміємо, що летить дрон. Що ми робимо? Яка наша послідовність? Тобто, або монітор, або окуляри, або така приблуда є, яка підключається до мобільного телефону на Android. Втикаєш на 5,8 OTG ресівер. Ну, бажано, звичайно, антенку мати направлену, тобто патч якийсь трошки ліпший, потужніший. Такого варіанту. Значить, ми скануємо. І як тільки знаходить, все, знайшло частота R1. Саме основне завдання — максимально швидко увімкнути свій передатчик без камери, просто передатчик на каналі R1. І наш передавач конфліктує з передавачем, тим, що на коптері, і в орка зображення сипеться. В нього просто йдуть помехи, тому що у нас ні камера не підключена, ні нічого. Цей варіант працює. Ми сьогодні перевіряли, зараз добавлю відео трішечки з цих експериментів.
Я бачу Назара, трохи сніжить, але я бачу, як Назар іде по полю.
Все, я налаштував вже свій тримач на частоту А1 і тепер включаю максимальне підсилення. Кум, в тебе ситуація яка?
Усе, я бачу тебе, кум. Так, я бачу тебе. Монітор з двома антенками.
Тобто ти вже мене бачиш?
Тобто я тебе бачу, але дуже сніжить. Так, ти тримаєш монітор в руках.
Значить, поняв, значить що? Значить, <laughs> я перебив Назаровий сигнал.
У мене на максимумі стоїть.
В тебе на максимумі стоїть.
Іди, іди, я бачу. А ну давай я відключу себе. Чи я побачу тебе? Так. Так. Відключив себе, все, я бачу тебе. Назар йде. Саме основне — визначити частоту, на якій летить дрон. Тобто скануванням. Скануємо простір. Є, знайшли. Знайшли на частоті А1. Бачимо, частота А1. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно якнайшвидше налаштувати свій відеопередавач на частоту А1. Так, ну я його вже налаштував і включаємо. Опа! Куме, кажи, як в тебе ситуація?
У мене ситуація, я бачу тебе.
Все, значить, я перебив Назаровий сигнал. Тобто, ну, це добре. Це дуже добре. І ти вже рахуй, ти втратив свій коптер. VTX бажано обирати максимально потужний. Тобто, як стандартно на дрони ставлять 1,6 Вт, 2,5 Вт, то бажано, щоб у нас був 4 ватний, 5 ватний. 5 ватний VTX коштує в Україні 8 тисяч гривень. Але він 100% переб'є частоту орківського дрона. Які поради? Перший момент. Бажано, звичайно, що цю антенну винести максимально високо. Тобто ми можемо антенну на подовжувачі, передавач має бути біля вас. Чому? Тому що треба швиденько задати ту частоту, на якій до вас летить коптер. Тобто переключили частоту, включили, переключили частоту і все. І наша антена глушить коптер. Чому? Тому що коли дрон наближається до нас ближче, відстань від нас набагато менша, ніж до орків. І все. Я думаю, що хвилини включення такої системи буде достатньо для того, щоб посадити орківський коптер. Ну, ідея має багато різних варіантів. Тобто, як варіант, запускати коптер свій на тій самій частоті вище, якщо є час. Як варіант, через репітер це робити якийсь. Ну, я бачу це, що антенну на дерево на висоті 5-10 метрів, на кабельку, підсилювач, лише ту частоту включив, яка потрібна, і все, дрон заглушився. Це таке коротеньке відео. Слава Україні!
Героям слава!